Ердоган дуже гарно розуміє, що виграти вибори у цього пана він не зможе.
Тобто він програє.
Він програє. Тому він сьогодні робить наступне. Він сьогодні бере, виносить, так скажемо, робить обшуки. Зараз буде, вони визначать вибори. За це два місяці вони слідкували два роки за ним. А, ну, більше року. Вони зараз почнуть показувати, в яких схемах він є, яка корупція в нього. І він виграє вибори. Він показує, от, будь ласка, подивіться. Ви хочете що? Подивіться, як я розібрався з Сирією. Подивіться, як я, так скажемо,
Розбираюсь з Росією.
ні, розбирався з Росією, розбирався з Арменією, з, в Карабахі. Будь ласка, зараз у нас зацікавленості з Китаєм. Я хочу вам сказати, що мрія, яку ми маємо всі, вся Туреччина з європейцями вступ в Євросоюзу, зараз я домовлюсь. Європейці, ви хочете, щоб я відправив свої війська в, в Україну п'ятдесят-сто тисяч чоловік? Дайте, будь ласка, нам вступ до Європи. Європейськ мож, можуть, можуть дозволити, якщо він відправить. І ми знаємо, що армія най, о, найпотужна армія сьогодні в НАТО – це Туреч, з, з Турції, да, Туреччина, да, після США.
Так, так, так. Туреччина, да, після США.
Тому, слухай, він дуже такий тертий калач в цьому питанні. Тому він сьогодні готує наступне, що він піде на вибори, він виграє вибори, до тридцятого року він досидить свої в цьому кресло і потім просто спокійно пойде на пенсію.